Думаю, що переважна більшість аудиторії каналу так чи інакше знайома з іграми серії Battlefield та Call of Duty. Друга, тим паче, відіграла неабияку роль у долі цього каналу свого часу, та й загалом колда — це буквально перша відеогра, у яку я пограв взагалі, а саме в шість років на пузатому моніторі в легендарну Call of Duty два. До речі, якщо ви такий самий скуф, як і я, то точно маєте пам'ятати таких персонажів, як Макгрегор, сержант Рендал та вступний інструктаж у кампанії Заванюшок, де замість гранат ми кидали картоплю. А от із серією Battlefield я, відверто кажучи, був не надто добре знайомий. Хіба що грав у сюжетку Bad Company два, трохи в Battlefield тисяча дев'ятсот сорок два та вже набагато пізніше в мультиплеєр Battlefield один. Хоча за весь час награв у нього годин може так п'ятдесят, але це точно були здебільшого захоплюючі години, бо в принципі поєднання недооціненого сеттингу Першої світової війни та видовищності і руйнування на рушії Frostbite створювали вкрай цікавий досвід. І понині це, мабуть, найбільш атмосферна частина серії, хоча для фанатів здебільшого важливіший сеттинг сучасної війни, реалізований у вкрай успішних трійці та четвірці. Тому на шосту всі, ясна річ, так і чекали, шаленіючи в інтернетах із заголовками We are so back. У відкриту бету я встиг награти мізер, але усіляких відео від англомовних ютуберів переглянув повно, і в основному побачене мені цілком сподобалося. Call of Duty на той час уже втомила всіх своїм цирком із візуальним проносом у вигляді абсурдних скінів та все більш наростаючій кількості читерів. Адже воно як у них, на релізі та в перші місяці з цим все більш-менш терпимо. А далі на це кладуть болт, і мамкині хацкери заполоняють мультиплеєр, роблячи його іноді геть нестерпним для нормальних гравців. Щодо кампанії, то ще до релізу і закритих тестів ходили чутки, що, мовляв, вона буде здебільшого доволі середня. І в принципі це ще м'яко кажучи. Аби ви розуміли, то за рівнем виконання це ну десь трохи краще за кампанію Call of Duty Modern Warfare три дві тисячі двадцять третього року. Особисто в мене вона за чотири чи п'ять годин взагалі навіть вмудрилася тричі вилетіти. Ну нам, сталкерам, до вилітів не звикати, але не в Call of Duty, звісно. Хоча очевидно, що задум в кампанії Battlefield був дуже цікавим та актуальним. НАТО остаточно загниває, а в якості нового центру сили з'являється Пакс Армата, типу П В К Вагнера, але замість лисого гобліна в якості лідера у них рудий ірландець. Проте реалізація підкачала. Усіляких дрібних багів протягом цієї кампанії повно. Видно деяку копіпасту на ігрових рівнях, а сюжет відверто не вразив. Місії у своїй структурі здебільшого це запозичення із різних частин Call of Duty Modern Warfare. Коротше, в грі за чотириста мільйонів доларів, А це найдорожча частина серії, на секундочку, сюжетку робили відверто не від'їбись, аби лиш було. Все ж краще, ніж в двадцять сорок два, і на тому спасибі. Якщо на один вечір під пивко, наприклад, Славутич чи Опілля, то цілком собі піде, але не більше. Як не крути, з якої сторони не підходь, а в Call of Duty сюжетна складова майже завжди була сильніша, окрім хіба геть провальних кампаній. Хоча тоді ж в Battlefield взагалі жодної повноцінної сюжетки не було. Скільки ж там мемів і приколів усіляких породили Ghost, Soap та Капітан Прайс своєю харизмою, а з батли нікого з персонажів уже й не згадаєш. Про музику і взагалі говорити нічого. Для Call of Duty в цьому плані ніколи грошей не шкодували, наймаючи найкращих спеціалістів у всьому світі. Згадуючи лише за кампанію минулорічної Black Ops шість, то можна впевнено сказати, що вона вийшла тоді вкрай потужною. Але такого повторення від Black Ops сім цього року, думаю, навряд чи варто очікувати. Півмільйона дизлайків на трейлері цьогорічної кампанії не на пустому місці з'явилися. Однак, зрозуміло, що в Battlefield шість всі залітали саме заради мультиплеєра, а чимало гравців навіть і не проходили ту сюжетну кампанію. Одним із таких надважливих аспектів для Battlefieldерів стало повернення системи класів. На початку я не надто розумів, чому через ті класи всі так тряслися, але згодом усвідомив усю їх суть. Всі вони добре доповнюють один одного і розраховані саме на командну взаємодію під час гри на класичних великих мапах із купою техніки. Особисто я більше всього грав на класах штурмовик та підтримка. Другий, кажуть, отримав значно більше можливостей у порівнянні з тим, як було колись. Підтримка і лікує, і навалює з кулемета добряче, і укриття ставить, і підкидує медицину з боєприпасами. В принципі, мені здалося, що це найбільш такий оптимальний клас для новачка, адже він не на вістрі атаки, як штурмовик, а його класова зброя – легкі кулемети. Це потужний аргумент на близьких і середніх дистанціях. Для мене найслабшим класом здався розвідник. Грати за нього відверто не дуже виходило, бо тут треба ще неабияк повчитися грати на снайперках, адже в основному очки заробляєш за захоплення точок, а маючи в руках снайперську гвинтівку, ти перебуваєш трохи в стороні від основних подій. І тут більше грає роль знання мапи, тобто вдалих позицій та вміння снайперити. Здебільшого я пробував розвідника кілька разів для того, аби подивитися, як тут працює дрон-розвідник. І дійсно, це вкрай корисна штука задля надання інформації про ворогів на мінімапі своїй команді. Хоча найчастіше я виступав саме за штурмовика, адже грав здебільшого на невеликих піхотних мапах без техніки. Спочатку доводилося страждати так чимало від малого боєзапасу на основній зброї, але якщо успішно прориватися з флангу до скупчення ворога, потім можна вже задіяти дробовик, який тут дуже імбовий, навіть початкова помпа.
Цілком може бути, як це часто буває у мультиплеєрних шутерах, що на початку дробовики – це тупа імба тупої імби в ближньому бою, але потім їх можуть понерфити. Найбільш базовий девайс штурмовика – розкладна драбина – це річ, яка мені дуже сподобалася. Вона дає чимало можливостей для тактичної творчості, адже завдяки драбині часто можна залазити і давати цей лаз для своїх тіммейтів із неочікуваної для ворога сторони, чим я вдало і користувався, або ж ставив її понад стіною біля точки захоплення, наприклад, в режимі Король гори, та вів вогонь зі знову ж таки неочікуваної для ворога сторони. Чи нею можна на кілька миттєвостей перекрити прохід у дверях, аби затримати ворогів на кілька важливих секунд. Загалом надзвичайно крута штука. І те, що штурмовик несе дві основні зброї, це, звісно, вирішує, особливо на піхотних мапах. Тому там здебільшого всі бігають на цьому максимально базовому класі. Правда, там, на відміну від великих мап, не надто часто користуються чудовою механікою підйому поранених бойових побратимів. Ну хіба як хтось за підтримку грає і бере дефібрилятор, аби це робити миттєво. Це чудова механіка, я дуже її полюбив, і завдяки ній генерується чимало відверто кіношних моментів, коли витягуєш товариша з-під куль, аби його підняти, чи витягують тебе отак. А от додаткові гранатомети не сподобалися, бо проти піхоти вони в основному мало ефективні. Вони наче ото якісь хлопавки, від яких користь хіба в оглушенні ворога, не більше. Або ж може я просто не пристосувався їх правильно використовувати. Так само і повнорозмірні гранатомети геть неефективні проти піхоти. Там ледь не пряме влучання треба, аби здобути фраг. Тому розраховувати на те, як в Call of Duty у режимі Ground War чи Invasion пострілом із ер пе ге можна покласти одразу загін супостатів, які кучкуються поряд, не доводиться. Хіба що як треба розносити укриття, за якими причаїлися вороги, то варто застосовувати гранатомет. І оскільки клас інженер спрямований на взаємодію із технікою, то ним я користувався найменше, хоча його важливість у класичних режимах Battlefield важко переоцінити. І на цьому ще гарно виходить фармити очки досвіду, коли, присмоктавшись наче п'явка до дружнього танка, лагодиш його паяльником. Безсумнівно, що сама зброя і механіка стрілянини виконані на дуже високому рівні, те, як зброя відчувається, перезаряджається, її модельки тощо. Хоча спочатку було відчуття, що у багатьох стволів відсутня віддача, потім, наче з патчем, це трохи виправили. Але все рівно, хто б там що не говорив, та в Call of Duty зброя, відчуття від неї, те, що англійською називається gunplay, є кращими. І в цьому можете навіть не сперечатися зі мною, бо воно в Call of Duty для свого часу майже завжди було еталоном серед високобюджетних шутерів. І самої зброї своїми фаворитами можу назвати джі тридцять шість, початковий легкий кулемет та калаш. ем чотири, яку чимало батлфілдерів тут неабияк полюбили, прокачавши на максимум, особисто мені не сподобалася. Її під час стрільби носить в сторони, така віддача мені геть не до смаку. Паттерни віддачі із джишки чи калаша значно більш зрозумілі. Теж трохи бігав із ем пе п'ять, і як на диво, вони тут реально імбові, як для свого класу. А ем пе сім чи тим більше Вектор, то взагалі у ближньому бою за належного вміння і обвісів здатні добряче розвалювати. Найслабшою категорією зброї для мене виявилися ДМРки.
Тобто марксманські гвинтівки. Вони не мають тої потужності, що снайперки, і близько, і щільність вогню менша, ніж в автоматичної зброї. Коротше, поки для мене то незрозумілий тут клас зброї. Може, в когось вже і виходить ефективно грати з ними, але точно не в мене. Різниця між зброєю з обвісами і без колосальна, звісно. На початку доводилося відверто страждати із початковими стволами і мінімальним їх апгрейдом. Та й вибір самої зброї на початку був узагалі мізерний, а відкривати її було ну дуже довго і нудно. Благо, що з патчем цю прогресію значно прискорили. От прямо різниця вийшла дуже відчутною, до і після, і зброя та обвіси почали відкриватися. З'явився хоч якийсь вибір та простір для маневру. Однак, як би того не хотілося, але завчати по максимуму паттерни віддачі тут не дуже вийде, бо в грі присутній так званий A D S Bloom, тобто випадковий розкид куль. Бо на стартових кількох годинах в мене взагалі була проблема з тим, що я не міг частіше всього перестріляти супротивника у сутичці. Але здається, що знову ж таки зі стартом першого сезону цей розкид куль зменшили, і я сам тоді трохи пристрілявся та звик до поводження зброї. Проте в будь-якому разі цей A D S Bloom – це тупа зрівнялівка, покликана давати більше шансів для новачків, і щоб майстерні гравці не могли дуже завчити паттерни віддачі і таким чином розвалювати всіх без розбору. Не дуже в захваті я був, коли дізнався, що тут таке є, але в принципі цей розкид вже став цілком собі терпимим, а використовуючи певні набори модулів, його можна мінімізувати. Перший сезон разом із чисельними виправленнями приніс нам нову мапу Blackwell Fields. Однак вона виявилася ще тим розчаруванням, бо гру на ній вже встигли охрестити симулятором миттєвої смерті, адже переважна частина її території прострілюється просто шаленим чином. Грати там за піхоту – це ще ті муки. Мало боротися з інтенсивним вогнем з техніки, то ще й снайпери-кемпери засідають на пагорбах та дістають ледь не на самих спавнах. Загалом рідкісна сракодробильня. Але от малі ітерації цієї мапи стали для мене навпаки одними із улюблених. Одна з цих мап має таку собі продовгувату будову і являє собою невеличкий склад біля дороги. Бої на ній відбуваються лінійні, тобто не часто вдається заходити один одному в фланг. І я отримав неабиякий кайф, граючи на цій крихній для Battlefield мапі, але такі звичні за мірками Call of Duty. Ще для гравців, які перейшли з Call of Duty, думаю, стало відкриттям той факт, що на мапах достатньо місць, на яких можна заховатися так, аби контролювати повністю весь підхід перед собою, і тебе буде вкрай непросто викорити, або ж просто чимало всіляких темних місць. Для кемперів є де розгулятися та повлаштовувати щурячі засідки. Система руйнування трохи це нівелює певною мірою. Будинки руйнуються, складаючись, неначе карткові. Насправді це по ідеї спеціально так зроблено, аби прискорити процес руйнації на мапах і відповідно збільшити кількість видовищних моментів, бо Battlefield – це в першу чергу про видовищність, але дуже неприємно, коли під час цієї руйнації тебе може прибити якоюсь цеглиною.
Да.
В цілому, структура самих мап саме для піхотних режимів, їх спавни, цілком собі все добре виконано. Але на великих мапах у класичних режимах є проблеми з балансом. Особливо на мапах Liberation Peak та Долина Мірак дуже складно тим, хто наступає. Там мені взагалі не вдалося жодного разу завершити матч перемогою за атаку. І я впевнений, що тут не в мені проблема, бо про це інші гравці теж чимало говорять. Крім того, все на тому ж Liberation Peak та на нью-йоркській мапі на початку спостерігалися біди зі значними пересвітами, наче там забули налаштувати експозицію. З патчем це трохи виправили, але все рівно часто в Battlefield шість картинка здається надто контрастною. З однієї сторони сильне світіння та спалахи, а з іншої під покровом тіней темно, знову ж таки розгул для кемперів. Найкращою для багатьох виявилася каїрська мапа. На вигляд вона найбільш така пророблена та деталізована. В ній достатньо укриттів для піхоти, і техніка на ній не вирішує так багато, як на інших, адже з будь-якого кутка можуть причитися по кілька мавп із гранатометами, що з задоволенням рознесуть танк чи Б М П на болти й гайки. Для батлфілдерів здебільшого мапи у великих режимах іноді навіть здаються замалими, але, як на мене, то їх розмір якраз оптимальний. Зі своїм завданням переманити гравців з Call of Duty левел-дизайнери, як на мене, справилися чудово. По ідеї, мапи, які виходять наступними у рамках першого сезону, мають стати більш вдалими за Blackwell Fields. Каліфорнійська мапа виглядає вкрай мальовничою, з купою цікавих місць та можливістю кататися на гольф-карах. І якби Трамп був там президентом, то війни б на тій мапі точно не сталося, як і на зимовій Нью-Йоркській, що буде доступною вже в грудні. Проте на будь-якій мапі в будь-якому режимі Battlefield шість вмудряється генерувати просто якусь шалену кількість екшону, і цього в неї не віднімеш. Ця гра наче дофамінова бомба. На початку в ній доводилося страждати, та й потім загалом теж. Навіть місцями це дуже бісило, але зупинятися грати в неї було вельми складно, особливо якщо грати в команді і грати в ту саму Battlefieldну командну взаємодію. Отже, без сумнівів, що Battlefield шість – це шутер року. В Call of Duty Black Ops сім особливо то ніяких шансів не залишилося. Як то кажуть, жадібність фраєра погубила, бо з колдою це саме той випадок. І ніхто, в принципі, не зробив більше для просування Battlefield шість, ніж Call of Duty, яка вже втратила свою ідентичність. Не дарма ж навіть я, як той, хто був знайомий з серією батли доволі поверхнево і був захоплений Call of Duty, цього року перейшов саме в шістку від DICE. Її мультиплеєр – це не щось суперінноваційне чи проривне. Просто взяли те, що вже давно гарно працювало, та подали це все діло у сучасній обгортці. Не обійшлося без купи глюків і багів, більшість із них цілком собі можна було уникнути. Благо, що розробники оперативно реагували на об'єктивні проблеми, що виникли на релізі. І як не як, а промацувати ґрунт для різнокольорових скінів уже починали, хоча розробникам вже за деякі з них накидали пісюнів і правильно зробили.
Думаю, згодом таки ще всілякі не надто автентичні скіни з'являться, бо серед масової і, що найголовніше, платоспроможної аудиторії повно тих, хто цього хотів би, і їм в принципі байдуже на якусь там автентичність, та й на здоровий глузд теж. Коротше, треба бути готовим до того, що це була далеко не єдина спроба прогріти на клоунаду зі скінами. Я не говорив у цьому відео про безкоштовний батл рояль RedSec, оскільки він мені, як і інші так звані королівські битви, не цікаві. Швидше всього, судячи зі старту, повторити колишній успіх Warzone йому не вийде, але якусь частину аудиторії він у себе перетягне. Для мене мультиплеєр Battlefield шість стане основною онлайн-стрілянкою на найближчий час. Грати на великих мапах у класичній режимі Battlefield з технікою я навряд чи багато буду, а от на піхотних малих мапах залюбки. Це прекрасна заміна Call of Duty, допоки їх остаточно не клюне півень у сраку, і вони не надумають діставати серію із того болота жадібності, в якому вони загрузли по самі вінця. Що ж, а вам дякую за перегляд. Не забудьте потужно вліпити, наче ото штурмовик своєю кувалдою, вашу вподобайку та діліться своїми враженнями в коментарях. У тому числі цікаво буде дізнатися досвід таких само новачків у Battlefield або гравців, які перейшли з Call of Duty. Тримайте порох сухим, а магазини повними. І до зв'язку.